Я і мої пухнастики вітаємо всіх глядачів. Мене звати Альона і ви на моєму каналі. Сьогодні хочу розповісти вам про те, як я реставрувала це стареньке і доволі страшненьке крісло. Коли я почала його розбирати, я зрозуміла, що воно не фабричного виробництва, і цей факт мене доволі налякав. Деякі мої знайомі пояснили мені, що в радянські часи, щоб здешевити меблі, вони вироблялись не на фабриці меблевій, а десь на якихось зонах. Можливо, це крісло саме такий випадок, тому що ці кріплення, які були там всередині, вони, вони теж були якісь незрозумілі, саморобні. Воно було оббите мешковиною, а під мешковиною був не поролон, навіть не вата, а отакі якісь опилки. Тому вже навіть на цьому етапі я почала розмірковувати, чи потрібно мені далі щось з ним робити. Чи зможу я справитися з цією роботою, зможу я зробити щось путнє з нього. Навіть мій син мені казав: мам, та викинь ти його. Ну, але ж я буваю іноді трішечки вперта, тому вирішила все ж таки спробувати. Ніжки з підлокітниками я вимила добре мильним розчином, таким чином прибравши зайвий бруд. Потім почала вже знімати лакове покриття. Моя знайома порадила робити мені це за допомогою димексиду. Я вперше знімала лак димексидом. Ну, скажу чесно, що димексид, ну, доволі непогано розчиняє лак, і тому він дійсно легше знімається. Дерев'яний каркас я зашліфувала шліфмашинкою, щоб він був більш гладенький, бо сама деревина була в такому плачевному стані. Натягнула ремені на сидіння і на спинку. На сидіння я використовувала більш міцні такі ремені, це зрозуміло, тому що сидіння – це місце, де йде саме таке велике навантаження. А на спинку вже використовувала менш міцні ремені. Потім взяла отакий матеріал. Скажу чесно, я не пам'ятаю, як він зветься і що це таке, я не знаю. Мені порекомендувала його продавчина з меблевого магазину. Вона сказала, що його дуже часто використовують як перший шар під поролон, тому я теж вирішила спробувати. Ну, як бачите, моєму коту Тимохі дуже сподобалося.
Я вирізала потрібний мені кусок цієї штуковини, приміряла до сидіння, використовувала я його тільки на сидінні. Вже хотіла його прибивати, але потім згадала, що не прибила спанбонд, тому відклала його в сторону і прибила спанбонд. Коли я вже зробила всю цю роботу, потім я вже стелила сам поролон. Стелила я поролон середньої щільності, два шари, поклала я його на клей, і верхній шар поролону я приклеїла таким чином, щоб загорнути передню частину сидіння. Зайвий поролон обрізала. Також по всьому периметру поролону я обрізала ці гострі кути. Покрила все це синтепоном і почала вже потім працювати з оббивочною тканиною. Я вирізала дві, два куски тканини на сидіння і на спинку, і почала олівцем малювати собі, ну, таку викройку, там, де мені треба було застрочити. Але тут мене спіткала така неприємна несподіванка. Моя старенька машинка-подолка не впоралася з цією тканиною. Використовувала я велюр дуже хорошої якості, тому прийшлося всі ці шви вшити вручну. Тут мені в нагоді стало уроки праці, які були у нас в школі, там, де нас вчили шити вручну машинною строчкою. Тому я зробила такі викройки, зшила на сидіння і на спинку, приміряла все це. Коли впевнилася, що все добре лягає, що ніде нічого не торчить, тоді я вже почала ці два куски сидіння і спинки зшивати між собою. Коли я їх зшивала, то я ще пришила такий посередині невеличкий кусок тканини бязь. Для чого це я зробила, я вам зараз поясню. Для того, щоб коли я вже буду оббивати цією тканиною, цей кусок бязі протягнути між, в щілину між сидінням і спинкою і таким чином добре натягнути оббивочну тканину.
Ось я натягую цю тканину бязь і за допомогою степлера закріплюю її на каркасі дерев'яному. Ну і так виглядає моє кріселко. Далі я взяла ніжки, обезпилила їх, тому що перед цим я їх добре шліфувала, і потім покривала масло віском. Я використовую масло віск німецького виробництва фірми Осма. Використовувала колір табак, він мені дуже сподобався цей колір, і взагалі мені дуже подобається це масло. Потім я згадала, що треба зробити отвори в місцях, де кріпиться сидіння до ніжок. Я зробила ці отвори і за допомогою, допомогою степлера і скоб зафіксувала ці отвори. Ну і практично останній етап, я прикручую ніжки до сидіння. Знизу сидіння прибила спанбонд, і от крісло моє виглядає таким чином. Маю надію, що ця робота також вам сподобалася. Якщо сподобалась, ставте вподобайки. І до нових зустрічей на моєму каналі.